Така гарненька книжечка від Втеч. Вона музична, про купання, про гігієну. З такого клейончатого матеріалу. Якби не було музичного блоку, я б подумала, що це книжечка для купання, але так як музичний блок, то його навряд чи можна мочити, тому я не знаю, навіщо її зробили клейончатою. Ось кнопочка вмикаємо. Тут світловий ефект, тут динамік,
Bath time, bath time. I need to get in the tub.
і можна підвішувати.
I can scrub and I can play.
Співає пісеньку.
Rubber duckies waiting for me. Hooray! <laughs> It's bath time.
Тут в м'ячику пищалка схована. Тут ось
It's bath time.
якісь тактильні елементи також.
Bath time, bath time. I need to get in the tub. I can scrub and I can play. Rubber ducky waiting for me. Hooray!
Тут є текст, можна через перекладач перекласти і прочитати. Я так розумію, що тут розповідається про те, що ввечері треба перевдягнутися, піти прийняти ванну, покупатися, помитися, погратися та лягати до ліжечка. Ось така гарна книжечка.